Доброго вечора, хлопчики та дівчатка! Поки в чарівному горщику вариться смачна, пресмачна кашка, до вас в гості завітала вечірня казка. Казка під вечір від мене, тітоньки Віруні. Отже, малятка, вмощуйтеся зручненько і слухайте гарненько. Сьогодні, малята, я вам розкажу про одного хитруна. Ой, гарбузику, лишенько, що з тобою сталося? Ой, болить у мене зуб,
Ой-ой-ой. Ой.
бо не хоче їсти суп, хоче меду, хоче грушки, хоче теплої пампушки.
Так. Так. Тепле, тепле.
А як ще дасте сметани,
Так, так, так.
вмить боліти перестане.
М.
Ах, угу. Ага. Значить, мед.
Так, так, так.
Угу. Грушка.
Так, так.
Пампушка.
Тепла.
Тепла. Ага, ага.
Тепла, тепла. Угу.
Ой, болить у мене зуб, бо не хоче їсти суп.
О. М-м.
Угу, гарбузику, угу. Ви чуєте, малятка, так? Гарбузику, а може тобі дати е, цукерочку?
Цукерку, цукерку, так, так.
Так, цукерочку, так.
Цукерку.
Угу, угу. Все зрозуміло. Давай, гарбузику, ми знімемо тобі пов'язку. Так, малятка? І я тобі, гарбузику, розкажу віршик. А ти послухай, послухай, щоб потім не плакати, а болить у мене зуб. Тоді тобі буде не до зуба і не до супа. Ти зрозумів? І не до теплої пампушки.
М, Теплий, теплий.
Добре, гарбузику, добре. Слухай уважно. У мене є щіточка зубна. Подивіться, ось вона. Зверху вниз, навпаки, чищу зуби залюбки.
Зараз, малятка. Зрозумів, гарбузику? Коли ти будеш чистити зубки зранку і ввечері, тобі не прийдеться ходити до лікаря і так часто лікувати зубки. Ти, гарбузику, зрозумів?
Так.
Угу. Малятка, я знаю, ви, як гарбузик, тепер теж будете чистити зубки, так?
Так.
Молодці! В нашому горщику кашка, малятка, доварилася, а наша казка закінчилася. Нічка наступає, спадки нас усіх вкладає. Хай ваш сон, малята, ангел-охоронець охороняє, а всім дорослим мирної, спокійної ночі. На добраніч!